За ваше здоров'ячко. Вітанечка, guys, на мені біла футболочка і чорні перчі. Сьогодні ось така нарядна збірочка, мотоботи, як завжди, мото-черепаха, все мото. Я прямую, точніше, їду на ось такому пепелаці в село. Дуже прикольне, дуже красиве. Надзвичайно, не буду навіть називати як. Чому я їду туди? По-перше, прокатитись хорошенечко, е, дуже класно. Друге, там надзвичайно класні місця, як я вже сказав. Що я ще в перчик? Надзвичайно круті локейшени. Погуляти там, прокатитись, ну, правда, не на такому байку. Там більше ендурчик якийсь підійде, але там ґрунтовочки нормальні рівні. А, а третя причина, чому я їду. Скачу отак з теми на тему. Давно не спілкувався з вами. Чуть-чуть скіл забувається. Потрібно його качати. Е, коротше, е, що? Там водичка класна є. Так смердить. Ну, огиднішої води, просто бридкішої, я ніде не пив. Але лікувально кажуть, я взяв спеціальну стекляну тару собі, ще чуть додому наберу. Дай прокачусь, подивись, яка краса. Просто подивись, яка краса. Я ще не в потрібному мені селі. До села того тулити ще трошки є. Не знаю, кілометрів, напевне, п'ять. Зупинився, подивитися на цю всю красу, з вами поспілкуватись. Можливо, хто лайк прожме, комент напише. Можливо, хто, ну, взагалі там чуть-чуть, чуть-чуть здурів і підпишеться. Ну, всяке ж буває. Можливо, є ж люди, які цінять таку творчість, якщо це можна творчістю назвати. Кайф, розцвіло все. Чуєте, як пташки співають, як... Як просто... Просто... В такі моментики, ну, коли бачиш таку дорогу через ліс, зразу собі накручуєш, що ти пілот на острові Мент, на Турист Трофі. Дуже небезпечні гоночки. Сьогодні погодка найс, плюс двадцять п'ять за бортом, сонечко світить, тополі ростуть. І ручка крутиться. Чуть-чуть ту ручку потрібно крутити. Ну, до цього села, що я їду, така козляча дорога. Краще би була просто ґрунтова. Тільки вийду на нормальну колію, <laughs> вона закінчується. І по ліву сторону починається нормально. Тільки в ліву переїду сторону, вже по правій. Ну, коротше, сьогодні був очевидцем аварії, Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди. Ось так в нас лагідно називають пригоду, коли люди трощать машини і себе. Цій автотрощі ніхто На щастя, не постраждав, але все рівно неприємно. Хлопчині вивернуло аж колесо і крило загнуло а дівчині, яка, скоріш за все, виновник Д Т П. Тому що я їхав позаду, але щось задумався. Про добре, світле, про життя. І сам моментик упустив, коли вони бахнули один одного. Ну, як мінімум, той, хто на кільці прав, судячи з цього, я роблю висновок, що, що винна дівчина. Але, але, це зараз не питання, хто там винен. Головне, що всі живі, здорові. Неприємно, що хлопчині, скоріш за все, потрібно буде вести своє авто десь на евакуаторі, бо там колесо так добряче взагалі вивернуло. Їхати на якийсь сервіс, чекати, поки зроблять. А ще непонятно, коли вони полагодять. Коротше, гемору знатно типу прибавиться. Тому от я боюсь всіх перехресть, всіх кільцевих. Я виїжджаю на кільце, я знаю, що я рухаюсь пріоритетно, тобто я на кільці тут бос, но ти не застрахований, що хтось по якійсь причині, або не по знанню, або не по уважності влетить в тебе. Та що, дивись, яке дерево гарне. А хондочка? Та теж нічого. Зупинився спеціально понюхати. Щодо жінок за кермом. Не вважаю їх чимось гіршими, чи просто можна би було сказати, що це жіноча стать, що це вони більш неуважні, можливо, новачок, ще тим більше, можливо, ні, але а права купила, в них навіть рівень гормонів інший, а як наслідок гормони на що впливають і на розумовну діяльність, і на швидкість реакції, і чому в самої сильної жінки в чотири рази менше тестостерону. Так ти скажеш, а при чому тут тестостерон до, до мозку? Пряма, прям, ну, прям, от ви знали, що жінки гірше орієнтуються в просторі? Чисто, ну, чисто по природі. Слабші, от слабші. Оце я би все міг говорити. Так? Але ж ні, це все ж можна і сказати про чоловіка, окрім тестостерону. <laughs> Це все ж можна примінити і до чоловіка. Тому ні, жінки чудові пілоти бувають, жінки чудові... Та жінки взагалі чудові, що я тут буду розказувати? Просто, по, можливо, по неуважності, можливо, це ж це міг зробити і чоловік, скажімо так. Просто коли це робить жінка, якесь Д Т П, то всі схиляються до того, а, да понятно, жінка. Та ж жінки ось, о. Я знаю жінок, які не гірше, а то і краще водять транспортні засоби.
Знаєте, що ще зрозумів? Плюс цієї дороги, отакої козлячої, що я можу на першій, на другій котитись, мене виразно чути, тому що я не накручую ручку, як божевільний, і не дує вітер в мікрофон. І як наслідок ви мене чудово чуєте. До речі, ну ця хондочка, бачу, вона не є така зажата, як якась спортушка, тому на ній нормально їздити і по ґрунтовці. Вона досить м'яка, особливо як на стріта. В неї є мінус для бездоріжжя, вона трошечки має місце таке, картер в неї доволі низько. В неї, в принципі, картер великий і, і масла багато поміщається в двигун в районі, ну, знаю, якось так, що більше, ніж в моє авто. Е, тому в тому числі і такий ресурсний двигун, але про що це я? Я деколи їжджу по ґрунтовичкам різним, і можна би було накинути шип, шини, покришки з співвідношенням там сімдесят на тридцять, сімдесят ґрунт, тридцять дорога, або навпаки, або п'ятдесят на п'ятдесят, тобто універсальні. Я не прихильник такої тємки, чому? Вони не виконують жодну з функцій нормально. Вони ні на ґрунті так собі вони тримаються, ну і на трасі вони гудять страшне. Накатік не той. Ну, накатік, можливо, там не сильно гірший, але шумлять, шумні вони, і зацеп не такий хороший. Тому, як і з мотоциклами, нема нічого універсального. Точніше, є, і спроби зробити є, як і мотоцикл, так і шини, так, так і комп'ютери, так і авто. Але все воно виконує так собі функції. Тим часом вже доїхав до села. Ось село дуже старе. Дуже старе. Може, хто з цих країв впізнає. Хоча навряд чи. Їду я зараз до джерела, тут кілька таких точок, де можна набрати оцієї такої цілющої, цілющої водички.
I hope you'll get it right.
Ну, старе, старе село, старе, як, як цей світ. Більшість будинків, де вже ніхто не проживає, але атмосферненько. Ух, як атмосферненько. Ну тут наче хтось може жити, правда? Ох, а це стежина до якоїсь хати.
I hope you'll get it right. Everyone.
Ну, в такому селі старість доживати, напевне. Молодість проживати. Ну, скажу зараз ти популярну думку, але якщо, вау, дивись, розфарбований будинок, то ще й, ох, як гарно. Це не ці... Е. Е, чуть, чуть не, не це. Та йди в сраку. Чуть не цапнув, прикинь.
Тільки вам хотів архітектуру показати. Вже маєш тобі налетіли. Себеки, бербеки. Хотів сказати, що це вам не ваші оці короїди. Просто така ліпнина винограду, така на будинку. І це все пофарбовано в різні кольори. Дуже гарно. О, ну, ось подивись. Ну хіба це, хіба це не краса? Якщо це не краса, то що? То що тоді краса? Напиши в комент мені, будь ласка. Можливо, я щось не, не знаю або не так живу. Гарно, правда? Мені здається, що щось мене ззаді жере. Щось так свербить мене ззаді спина. Я зараз зупинюсь. Хотів сказати, подивлюсь, але скоріш за все просто, просто прочухаюсь нормально. Цю location в свій час показав мені мій друг, товариш, славетний син України, письменник, філантроп і за сумісництвом кум. Фух, як же мене чухається спина. Ось приїхав до джерела. Джерело ось там, але зараз скажете, що в мене щось там ззаді є. Ах! Є щось, подивись. Ну під руками чую, так ніби щось мене там вкусило. Ах, так чешеться, що хотів чесатись до ось цього кута. Вже ось скільки часу вона у мене є, ось другий сезон. Не так багато, другий сезон. Але завжди хочеться на неї дивитися. Вона класно виглядає в будь-яких умовах. І десь на парковочці Т Р Ц, і ось в таких природних умовах. Японія вміють робити, вміють робити речі. Це, звичайно, не совєти. Там рівень був. Чого тільки вартує. Ява, М Т, К сімсот чи сімсот п'ятдесят, Дніпр, Дніпро, тобто. Це, звичайно, ну, не дотягує, але десь близько, десь близько біля совєтів. Жартую, якщо що. Тару взяв ось таку стекляну, ти що. Чисто ради тари придбав оцю пляшечку. Так вона мені сподобалася. Ну і напій нічого, але я ж не повний, щоб купувати по оверпрайсу на вок якісь водички, якісь ще якусь. Ну, ну це, ну це варто було. Кружечку ще хтось залишив. За ваше здоров'ячко. Ну ти знаєш, не така вона і вже є ж гидка. Ну, трохи є, чесно, трохи є. Дай Боже здоров'ячко.
О!
А що, колись напор більший був, та?
Так.
Я пам'ятаю, навіть буквально років п'ять тому приїжджав, більший був.
Та, о, то мене, слухай, мене криниця двадцять чотири метри має і вже вода пропадає. Тут зразу, то так чути було так западками, яйцями.
Ну і зараз трохи чути.
Ну, чуть-чуть чути, а туди, але туди, слухай, туди, все вже перекрутили були, о.
Трохи. Тоді сильно.
Туди сама труба, то валила вода повністю.
А, зверха.
Так, село, село, все вода йшла.
Ну, зими, я вам скажу, вже не ті. Немає так багато снігу. Опадів менше. Кудась, кудась вода тікає. А в селі багато людей лишилось.
Ой, бо
Молодь не лишається, виїжджає, ні?
вісімнадцять хат живуть.
Живуть, так?
П'ю воду, чую, хтось ззаді під'їжджає. Я такий повертаюсь, дивлюсь, дід стоїть. Теж воду хоче набрати. Та й розговорили, запитав за село, як тут було, скільки хат жилих. Коротше, випитав все, як СБУшник. <laughs> Вони, типу, прикалуються, знаєш, з місцевими якимись жителями, десь як їдеш поговорити, типу, розпитати, а як тут що. Каже, що набагато сильніший напор був. Розказав ось сходи, як робив в Збруч, щоб діти мали де плавати. Пожалівся, що вже як раніше не поїздиш без паска безпеки, часи не ті, та й поїхав собі. Так кайфово, що хотів би якось, знаєш, розтягнути цей момент, коли сонце сідає. І час те не розтягнеш ніяк. Іду ще вам покажу кілька містків, які з'єднують Тернопільську, Хмельницьку. І ці такі підвісні, бо вдруг в тебе нема такого біля хати. Ну, всяке ж буває. Блін, подивись, як сонце ззаді світить. Кайф, правда? А трава такого кольору, знаєш, ну влітку вона випалена вже, не, не така насичена. А зараз така крепка і запахи в повітрі. В цьому відосі буде тільки кайф, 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 кайф. Для чого вам це дивитися? Я знаю для чого. Бо кращого контенту немає. Рутина кожного мотоцикліста. Ну, в залежності, наскільки ти швидко їдеш і як задалеко. Заодно і зеркала. Чим не мийка самообслуговування. Ох, який кайфець навіть ось такою ґрунтовочкою їхати і споглядати на ось такий захід сонця. Хіба це не щастя? В кожного своє поняття щастя. Ти подивись. Так, показую вам місток, про всяк випадок. А може у вас такого немає. Ви не живете на межі двох областей, там, Тернопільської, Чернівецької або Тернопільської, Хмельницької. А між Чернівецькою такого немає, там Дністер, я забув, там досить широко у всіх місцях. Там таких мостів немає. Там працюють в деяких місцях паромні переправи. Ох і він, ох і він хитається. Чуєте, як рипить? Трошечки небезпечно, не сильно. Ну ліве перило могли, могли би і повище зробити. <laughs> Та воно і було, напевно, повище. Просто стовбець обрізали, чи він зігнив, чи що.
Ну, насправді тут доволі безпечно, якщо ти якось попри цю штуку не нирнеш. Ось така річка Збруч. Отут хоча б перила вище. Все, я вже в Хмельницькій області. Лайфхак, як потрапити в Хмельницьку область, не дорогами. Ну, таких містків насправді повздовж річки Серет між Тернопільською і Хмельницькою областю, між Тернопільською і Хмельницькою областями доволі багато. Тільки в цьому селі їх три. І там четвертий за селом. Ну, потрібно ж було якось ходити один до одного в гості, скажімо так. Не об'їжджати ж людям, наприклад, ось цього села більше ста кілометрів, щоб потрапити в це село. Конструкція супер проста. Понизу два троса, один, другий. Між ними металева така перегородка і щит, дошки. Поверху два троси, але вже набагато тонші. І це все натягнуто з однієї сторони забиті рейси в землю і з іншої. Ну, зі Збручем ще така тємка пройде. А ось неподалік звідси є ще Дністер. Взагалі, я живу в такій місцевості, де багато річок. Дністер, Серет, Збруч, все в межах двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів. Прикинь, який кайфець. Оу, воу, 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 воу. А ще кайфець отакий. Ось такий заднік. Блін, якби воно зараз зірвалося. <laughs> Звісно, би був прикол. Їду ще в одне місце, кайфове неподалік звідси. І тоді вже додому. Бо тут є, знаєте, от такі дороги між селами, за які знають тільки місцеві. Оце я їду на одну з таких доріг, але по карті я бачу, що там з однієї сторони скеля має бути, з іншої повертає Збруч. Коротше, все побачите.
Anxious all the time. I hope you'll get it right.
От чесно, я не знаю, чого я вас ще з собою катаю. Та вже би сказав, що ну все, друзяшки, щасливо вам, підписуйтесь, лайкайте. А це ні, це давай ще десь вас возити з собою, класні місця показувати. Ну, для когось класні, для когось ні. Висока хата, я б тут жив. Люди є, люди є. Це не Марс. Оце у мене клас мотоцикла стріт, стрітуха. З англійської перекладається як місто. А якби назвали клас мотоциклів не місто, а село. Village. І всі ви казали, це в тебе village. Ну знаєте, що насправді підійде під таку характеристику? Ой-ой-ой. Е, сам більше підійде під таку характеристику скремблер. Це ж типа та же стрітуха. Просто вау.
Дивись, як, дивись, як гарно. Це та же стрітуха, тільки чуть більше хода підвіски, вилочка в гофрі, щоб пилом не набивалось. Да й все. І переважно це рядна двойка. Або одноциліндровий, такий як Husqvarna від пілінг, або Сварт пілінг. Скремблери, каферейсери, це ж все воно. Оце, оце все туди, оце виліч. Ну дивіться, ну просто кайфець. А ви вже хотіли всі розходитись. А відос ще хвилин десять буде йти. Та й ти собі ще під чайочок якийсь, або перед тим, як піти в ліжко до малої, та й подивишся. Отой мій відік. Ну до малої я маю на увазі до жінки. Жінки. Вони ж всі для нас малі, правильно? Ну, знаю, знаю, в мене є поважна аудиторія, поважні пани та пані, де не зовсім буде доцільно казати мала. А точніше, зовсім недоцільно. Тому, вибачте, потрібно якесь універсальне слово, та? До другої половинки своєї. Ой, чуть не впав. Дивіться, як гарно. І тепло, бо їду п'ятнадцять кілометрів на годину. Ну зараз як вийду на трасу, трошки буде не дуже. Ммм, як пахне цвітом. Буйно-буйно квітне черемшина. Щось там зачаїлося. Зачаїлася калина чи що? Та не може бути такі слова. От мені таке пригадують. У вівчара садочку в тихому куточку жде, дівчина жде. Український фольклор, де як не на моєму каналі. Окрім матів, ви можете почути і таке. До речі, ви знаєте, зауважив за собою, що прям у відосах я почав менше матів вживати. Самоцензура? Можливо, можливо. Чи це добре, чи це погано. Я думаю, що і не так погано, скажімо так. Ось, ось цей місцяк я хотів приїхати. Праворуч скали, а ліворуч річка Збруч. Ну тут тільки ковбої їздять, які знають ці стежки. Ну, та, або такі, як я, дослідники. Ну, трава заросла, тут не, ос- не особо їздять. Напевне, не щодня. Ой-ой-ой. А як я виїду звідси? Ні, все, я далі не буду їхати. Як я розвернусь на цій стежині? Правильно? Я ж не подумав заїхати, заїхав. Це ж зараз його туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди сто п'ятдесят разів. Ну його позаду. Такі пагорби. Я тут одного разу був. Вночі. Не питайте, що я тут робив. Чую якийсь шорох, шум в камишах, а потім буф. Такий звук. А то два лебіді. Прикол? Прикол. Але чуть я в той моментик не цей самий. Ви розумієте. Ну така гора дебела на горі. Самій ліс. Мот так і лишив в тій стежці. А сам до гори йду. Точніше лізу.
Everyone is anxious all
Фу! Доліз до середини горба. Думаю, і так нормально буде. На Хмельниччині там просто поле, кругле, як під циркуль хтось вивів. А з нашої сторони каньончик, каньон. Сонце сідає. Ох, який капець. Просто, просто нереально. Чуєте, який саунд-дизайн? Потрібно їхати, темніє. Це потрібно було бачити, як я виїжджав з тих корчів. Я ледве там розвернувся на тих двох квадратних метрах. Їду поки що не холодно, але підозріваю, що як виїду на трасу, і що станеться не зовсім швидко, бо тому що звідси є що їхати до траси. Підозрюю, що змерзну. А куртофана я не взяв. І щоразу виїжджаю, знаю, що це тільки вдень, Саня, жара. Тебе погода хоче обманути. Бери куртофан, бери ще одні підштаніки, натягуй все, що можеш на себе. Краще тобі буде жарко, аніж потім холодно. Кинь щось в багажник, маєш такий розкішний на п'ятнадцять літрів. Ні, один світшотик кину і вже собі кавалер. Ого, ти бачив заяць, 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 заяць? Ах, побіг. Ну, значить, це знак. Ну, ти вже зрозумів. Тобі потрібно підписатись, прокоментувати, прожати лайк, поширити це відео, можливо, в тебе є друзі, яким цей контент буде цікавий. А можливо, брати, сестри, діди, баби. <laughs> Всіх обнімаю. Ще раз, я знаю, я це говорив. Ще раз обняв, ще раз припідняв. Ну і бережіть себе.